Першим на сорок п'ятій сесії Коростенської міської ради шостого скликання слухали питання затвердження підсумків виконання програми економічного та соціального розвитку міста Коростеня на перше півріччя дві тисячі п'ятого року. Та перед початком доповіді міський голова Володимир Москаленко повідомив депутатам, що тендер на харчування дітей в дві тисячі п'ятнадцятому — дві тисячі шістнадцятому навчальному році виграло товариство «Візит» з міста Узін і зазначив, що задля збереження гарячого харчування нашим коростенським школярам міська влада має піти на підписання угоди на оренду приміщень товариством. Депутати включили на пропозицію мера питання оренди в порядок денний і пізніше проголосували за виділення приміщень в оренду. Стосовно виконання програми економічного та соціального розвитку в першому півріччі дві тисячі п'ятнадцятого року доповідав начальник управління економіки міськвиконкому Олексій Жилін. В своїй доповіді він зосередив увагу присутніх на найбільш важливих аспектах життя міста, окресливши спочатку ситуацію в країні загалом. За словами Олексія Жиліна, в Україні в цей період спостерігалося зменшення валового внутрішнього продукту і падіння промисловості, а ще деіндустріалізація економіки. Доля переробної промисловості в валовому внутрішньому продукту країни складає лише тринадцять відсотків. В таких умовах зменшення обсягів промислового виробництва всього лише на три і сім відсотка у порівнянні з відповідним періодом минулого року здалося успіхом. Проте лише завдячуючи підприємствам хімічної та металургійної промисловості. Нарешті підприємств спостерігається значний спад. Характерним для звітного періоду стало збільшення боргів за теплову енергію та інші комунальні послуги, а також за електроенергію та природний газ. Зросли надходження до міського бюджету, проте лише номінально. З урахуванням індексу інфляції міський бюджет недоотримав сім з половиною мільйонів гривень. Спостерігається, за словами Олексія Жиліна, скорочення кількості підприємців в місті, зменшився товарообіг роздрібної торгівлі. Середня заробітна плата номінально зросла на десять відсотків, проте за фактичною купівельною спроможністю зменшилась практично на третину. На харчові продукти в середньому витрачається половина доходів громадян і в два з половиною рази збільшилась кількість отримувачів субсидії. Для подолання проблем і зміни ситуації, за словами доповідача, в місті проводиться робота по залученню інвестицій з метою створення нових робочих місць і збільшення надходжень до бюджету. Сподівання в плані заморожування процесу зменшення кількості приватних підприємців покладаються на відкритий в місті в рамках програми розвитку ООН Коростенський центр підтримки бізнесу. Виділяються кошти на ремонт соціальних об'єктів та об'єктів комунальної власності, ремонт доріг та тротуарів, ремонт та реконструкцію об'єктів теплопостачання, водопостачання та водовідведення. Депутати прийняли інформацію до відома. Про виконання бюджету за перше півріччя поточного року звітувала начальник фінуправління міськвиконкому Людмила Щербанюк. Депутати вислухали інформацію і затвердили наданий звіт.
Нещодавно в Коростені було створено і розроблено план дій зі сталого енергетичного розвитку міста на термін до дві тисячі двадцятого року, в якому передбачені заходи, спрямовані на енергозбереження як загалом в місті, так і по ряду комунальних об'єктів. Про деякі аспекти плану розповів депутатам експерт проекту ГІЗ «Енергоефективність в громадах», який надавав місту допомогу у створенні плану, Дмитро Марусич. В рамках плану до дві тисячі двадцятого року в Коростені має на двадцять відсотків зменшитись кількість викидів вуглекислого газу. А отже, має бути втілено ряд проєктів, що дають можливість зменшити енергоспоживання або використовувати альтернативні джерела енергії, що виробляються не завдяки спалюванню палива. Це, зокрема, і встановлення сонячних батарей, і використання сонячної енергії для освітлення, і запобігання енерговитратам. На усі заходи планується витратити понад двісті мільйонів, не лише власних коштів. Проте з міського бюджету гроші мають бути виділені на умовах обов'язкового співфінансування. Після розгляду питань порядку різне депутати були поінформовані про перебіг громадських слухань з приводу будівництва нового підприємства в районі заводу Ем Де Еф і зазначено, що більшістю голосів рішення про отримання дозволів на будівництво та власне початок будівництва було прийняте. Були розглянуті й запити депутатів, зокрема запит депутата Олександра Михайчука стосовно правил перевезення дітей маршрутним транспортом. У відповіді зазначалося, що діти повинні перевозитись перевізником безкоштовно, проте це питання має бути довивчене і взяте на контроль.